Всім вітання, друзі! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі Joystick FPV. І сьогодні мова піде про зарядні пристрої, але не про ось цей, цим я вже давно користуюся, а про ось цей, не побоюсь назвати його монстром заряду. Але про це далі у відео, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. Поїхали! І почнемо ми, напевно, з ось цього. Це саме такий популярний зарядний пристрій для хобійного використання від компанії ToolkitRC, модель M6D. Я ним довший час вже користуюся, і я думаю, він фактично, напевно, самий популярний через свої такі характеристики, загальні характеристики для використання його в цій сфері. Але вирішив все ж таки його замінити на інший, і мова піде про модель M8D, теж від компанії ToolkitRC. Чому я вибрав його? Тому що дрони стають все більшими, відповідно акумулятори йдуть вже на більші вольтажі, і відповідно потрібно мати в арсеналі зарядний пристрій, який підтримує 8S акумулятори. Тому і з назвою, як бачите, 8 означає 8S, а D, підозрюю, що це все-таки Dual, що ви можете заряджати відповідно два акумулятори одночасно. Чим ще цікавий цей пристрій, як заявляє розробник, він 1600 Вт максимально. Я не знаю, ну, 1600 Вт це овер багато. Відповідно, по 30 ампер заряду на два канали, на два акумулятори. Я не знаю, який блок живлення для нього потрібен. Ну, подивимося далі. Далі, що ми маємо? Відповідно, в нас є тачскрін 1600 Вт, екран у нас 3,5 дюйма, це IPS матриця з розширенням 480 на 320 пікселів. І, відповідно, є ще можливість заряджати ваші гаджети від вбудованого USB-C роз'єму 65 Вт. Це є в нас швидка зарядка. Знизу коробочки ми, відповідно, бачимо модель. Вхідна напруга у нас 1700 Вт від 10 до 49 вольт і 60 ампер. Тобто за ось цими характеристиками можете вже собі шукати якийсь блок живлення. Відповідно, ось цей в нас на 500 Вт 15 ампер. І відповідно вольтаж тут десь пише, секундочку, Від 7 до 28 вольт. Тобто в цьому в нас і діапазон напруги, і 60 ампер напроти 15. Ну, тут знову ж таки вже без питань. Типи акумуляторів, які можна заряджати: літій полімерні, літій High Voltage. Різниця: одні заряджаються до 4,2, літій High Voltage до 4,35. Літій ферум, літій іон, відповідно. І не знаю, що таке LTO, напишіть в коментарях. Від 1 до 8S. Далі нікель, метал гідридні від 1 до 20S і плюмбум від 1 до 15S. Не знаю, як воно в принципі під'єднується, ну, але знову ж таки, це не зовсім для мене. Далі заряд в нас до 30 А на канал по 800 Вт, і маємо таких два канали. Тобто максимально, скажімо так, на один порт можна подавати в нас 30 ампер. Розряд в нас фактично такі ж самі характеристики, як заряд. І присутній тачскрін і USB-порт для зарядки. <clears throat> До речі, швидка зарядка в нас USB-C, відповідно за допомогою відповідних плат, які знаходяться у вас в одному приладі, наприклад, це в телефоні і в зарядному пристрої, може змінювати вольтаж від 0,5 до 20 вольт і відповідно потужність. Тобто ми маємо вже на борту повноцінний Quick Charge. Тут в нас є зарядна <clears throat> вихідна напруга 5 вольт і до 2,1 ампера. Ну, відповідно, зарядити телефон можна, приєднавши сюди акумулятор, сюди вставивши ваш кабель, і заряджаєте навіть свій, наприклад, смартфон в польових умовах. Тобто можна взяти ось цю коробочку і будь-який акумулятор під'єднали, і можна заряджати ваш телефон. Відповідно, це є дуже такий хороший лайфхак, який вам пригодиться десь там в полі при польотах. Давайте зробимо швиденько unpacking цього чудо зарядного пристрою. І так, коробочка у нас картонна, досить непогана. Замовляв я її, не коробочку, зарядав пристрій фактично на AliExpress, там були знижки, і десь він відповідно обійшовся в районі 3600 гривень. Досить швидкий час До 2 тижнів, фактично класично. І що ми маємо? У нас тут є ToolkitRC, хочу поділитися своїми соцмережами. І сам зарядний пристрій запакований ось таку плівочку. І для порівняння, ну, він не маленький і він не легенький. Для того, щоб його з собою брати, не знаю, можливо, все ж таки краще залишити з собою ось такий для польових умов, а цей вже більше для таких домашніх лабораторних умов. Відповідно, в нас ще є документація. Документація, напевно, англійською і китайською, звісно. Захисне скло, все ж таки в нас тачскрін. Можна його наклеїти, щоб не тапати по вашому екранчику. І на відміну від звичайних зарядних пристроїв, яких на борту XT60, ми маємо зразу XT90. Ну, вибачте мене, 60 ампер струму. Але, ну, це не означає, що іменно його треба використовувати. Якщо у вас менші будуть амперажі, можна і перехідничок на 60 ампер. Тим більше у мене блок живлення так і є на 60 ампер. І знову ж таки кабель у нас USB-A на Type-C. Це видно для того, щоб оновити прошивку на вашому приладі. Давайте ще візуально подивимося на що змінилося. Цей в нас ось такий. Брав його вже давніше, користуюсь ним досить довгий час, заряджаю 6S, 4S, 3S і навіть 1S, коли підключаєш перехідничком напряму до роз'єму XT60. І що важливо, напевно, все ж таки краще звертати завжди увагу на два порти, тому що вам все рівно доведеться заряджати з часом більше акумуляторів, і якщо у вас зарядка з одним портом, відповідно, у вас час заряду помножується вдвоє. Ну, як мінімум, потрібно брати зразу в долі. Тут так само ми маємо в долі, відповідно, XT60, у нас роз'єм на 8S акумулятор, і відповідно у нас є ось тут такі залишилися приховані кишеньки, це для підключення серво. Можна тестувати серво. За допомогою тут є три піни. Ніколи цим не користувався, але знаю, що є така можливість.
Так, в нас тут здоровенний отвір, напевно, здоровенний радіатор на пів корпуса, так само, як ось тут. Тут можна подивитися, тому що в мене колись була чорна модель, я хотів дуже зараз таку прозору, тому собі замовив, а чорну довелося продати. Як бачите, тут у нас радіатор, він займає половину корпуса, і тут проглядається теж такий радіатор, але на відміну від цього, фрезерованого, чи вірніше литого, тут ребра значно тоненькі і, напевно, все ж таки буде краще охолодження. Ну, я думаю, що для такої потужності. Далі. Керування в нас залишається одна кнопочка і підпружинений скрол, який можна гортати і підключати, так само і тут. Повернення, зміна каналів. Але саме основне в нас цей екранчик, він підіймається. Тобто для вашої зручності ви собі можете його підняти. Давайте я зараз підключу цей пристрій і ми продовжимо. І так, в мене є ось такий акумулятор на XT90. Давайте спробуємо.
Welcome to ToolkitRC.
Нічого собі, такий гучний. І що ми бачимо? Адаптер. Адаптер у нас нехай буде. І на відміну від цього ми бачимо два таких віконечка. Я думаю, що тут можна все кастомізувати, але відповідно можемо і спробувати зарядити якийсь пристрій, ніж акумулятор.
Battery connected.
Тут досить гучно все відбувається. Заходимо, вибираємо собі перша комірочка, якийсь тип акумулятора. Це в нас... Упс. В екранчику можна вибрати тип акумулятора. Відповідно, в нас літій-полімерний. Також у нас підтримується ще купа всяких різних типів акумулятора. Літій-полімерний. Вибираємо тип зарядка, розряд, зберігання і є ось такий destroy. Не знаю, що воно таке, можна, напевно, підірвати ваш акумулятор. Ну, цього ми точно не будемо вибирати. Вольтаж, відповідно, 4,2. <clears throat> Кількість комірок, відповідно, можемо вибирати вручну, можемо ставити авто. Я зазвичай лишаю авто. Це крім того випадку, коли у вас акумулятор пошкоджений, відповідно, не бачить одного елемента. <clears throat> І, відповідно, ампераж. Ампераж <clears throat> ми використовуємо, відповідно, 1 S. Якщо в мене 1100, відповідно 1S, то і 1,1 ампера. До речі, важко досить керувати ось цим. Краще все ж таки 1,1 ампера. Напевно, швидше буде все ж таки скролом, то вже звично до попередніх моделей. Вибираємо і натискаємо старт.
Charging starts.
Ну, дуже голосно динамік тут працює, напевно, це. І коли ми підключимо другий, відповідно, тут же в нас скролом не, відповідно, не з цією кнопкою міняється, а міняється скролом. І на екрані ми бачимо, скільки вже міліампер годин. Далі вольтаж, вати і, відповідно, час зарядку. І тут в нас показаний ампераж. Якщо тицяємо на кнопочку Info, відповідно, ми бачимо, спливає меню, на якому ми бачимо заряд на одну комірку. Не знаю, чи зручно, чи не зручно, все ж таки, можливо, ось цього амперметра нам не потрібно, краще замість нього би була ось ця інформація. І так, давайте зайдемо, напевно, в меню, бо ця квакалка мене вже дістала, занадто гучно. По центру екранчика у нас є така шестерня, це, відповідно, заходимо в меню. Перше, це в нас налаштування вхідної напруги, тип нашого зарядного пристрою. Зараз я використовую акумулятор. Ось тут в вкладці можна вибрати адаптер, відповідно блок живлення і battery. Також є в нас третій, не знаю, що воно таке, можливо, напишіть в коментарях, цікаво довідатися. І вхідна потужність P1, P2, P3. Наскільки я розумію, це, напевно, ми сюдою, це у нас перший порт, другий порт, третій порт, але це не точно, це мої догадки. Максимум, далі можемо все, в принципі, налаштовувати, відповідно, якщо використовую якийсь тип акумулятора замість блока живлення, ми можемо тут підналаштувати, поставити батарею, поставити максимальний ампераж, мінімальний вольтаж, до якого буде опускатися наш заряд, і максимальний вольтаж, який буде приймати.
Далі в нас налаштування безпеки, відповідно, перегрів, час роботи, коли ви забули прилад включеним, десь пішли, відповідно, тут можна виставити собі час, відповідно, за той час він вимкнеться автоматично. І, відповідно, захист по ампер-годинам. Далі Charge Setting. Насправді не знаю, що воно таке. Треба з тим розбиратися. Далі в нас налаштування екрану, звуку. Відповідно, тут в нас є тип зображення. Зараз вибраний темний фон, можна вибрати світлий фон, але відповідно світлий фон він якийсь занадто разить в очі, відповідно. Все-таки краще і приємніший в нас темний фон. Далі. Перше, це в нас ось ця от звук ось цього скрола, який мені досить не подобається, його просто вимкнемо. Далі в нас голос, який розказує, що прилад включений, підключений акумулятор. Це жіночий голос, що ви на початку відео чули при включенні. Далі це в нас попередження по вольтажу і, відповідно, мови, які ми можемо обрати. У нас англійська, німецька, італійська, португальська, іспанська. І, відповідно, упс, щось я вже наклацав. Де в нас мови? Italiano, Italiano vero, англійська. І залишилось в нас калібрування. Теж з тим не розібрався поки, але думаю, воно для більшості буде навіть не актуальним. Також тут є в нас слот для SD-картки на 256 МБ. Я так підозрюю, що це для налаштувань, можливо, для збереження якихось даних. Ну і в принципі, все. Давайте тоді, можливо, зробимо якісь висновки по одному чи другому приладу.
І так, маємо старше покоління, маємо нове. Тут плюс більше потужностей, більше можливостей зарядки 8S акумулятора. Можна потужніші акумулятори заряджати, де потрібно більший ампераж. Відповідно, є тачскрін, хоча він насправді працює, ну, так, з затримкою, не є суперідеальний, але тим не менше. І є, відповідно, перевірена, хороша, якісна під 6S, тобто на більшість з ваших потреб цієї буде достатньо. Різниця десь у 2000 гривень, ця дорожча. <clears throat> Я думав попередньо цю продавати, цю залишати собі, але розумію, що все ж таки тягатися з нею буде трошки важче, тому що вона по масі, ну, суттєво відрізняється. Тобто на польоти все ж таки я собі залишу цю і буду нею користуватися. Все ж таки десь потрібно дозаряджати якісь маленькі акумулятори, швиденько від великого підкинув, зарядив і літаєш далі. Цю з собою возити, не знаю, нема чого змісту, тим більше все рівно акумулятори і все, воно набирає відповідної маси і ще додатковий вантаж з собою тягати. Але, напевно, залишу все ж таки два акумулятора. Ще пошукаю сюди якісь, <clears throat> можливо, від LED-підсвітки десь там на більший вольтаж, блок живлення, який буде стаціонарно, і собі просто вдома буду заряджати якісь акумулятори. Як потрібно буде десь їхати швиденько, вже 4 порта, 4 акумулятори одночасно можна буде зарядити. Для хобійного я би все ж таки рекомендував, напевно, ToolkitRC M6D, для більш професійного M8D. Хто не боїться маси, може зразу собі з запасом брати ось цю. Надіюся, відео було цікаве. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до наступних відео. Па-па!